Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас кабачковий рулет з вершковим сиром, сьомгою та авокадо. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Кабачки або цукіні натираємо на велику терку. Додаємо сіль, перемішуємо і залишаємо на 15 хвилин. Зараз з кабачків видаляємо рідину. Перекладаємо у зручний посуд, додаємо яйця, у мене 3 білки та 1 яйце, сіль, сухий часник, перець і все добре перемішуємо. Додаємо борошно, все добре перемішуємо. Деко застилаємо пергаментом, змащуємо олією. Викладаємо масу на пергамент, рівномірно розподіляємо.
Відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 20-25 хвилин. А поки що підготуємо намазку. Вершковий сир перекладаємо у зручний посуд. Додаємо сухий часник, зелень і добре змішуємо. Основа вже готова, даємо їй повністю охолонути. А поки що підготуємо авокадо. Розрізаємо на дві половинки. Видаляємо кісточку, очищуємо від шкірки. Та нарізаємо. Перекладаємо основу, що остигла, на зручну поверхню, змащуємо вершковим сиром. Далі викладаємо сьомгу. Зверху на сьомгу авокадо. Авокадо можна замінити огірком чи помідорами. І зараз щільно згортаємо у рулет. Рулет обертаємо харчовою плівкою.
Та відправляємо у холодильник на пару годин для стабілізації. Цей рулет готується дуже просто, його можна зробити з різними начинками. Такий рулет можна готувати і на свята. Він дуже легкий та смачний, подається холодним. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!